Друзі, привіт! Рустем Умеров заявив, що буде реформа Т Ц К. Дуже гучна заява, на мій погляд, і дуже загадкова, тому що, як завжди ж, трейлер до цього трилеру, будемо так, вибачте, за сарказм, <laughs> говорити, але м, ніхто нічого не пояснює. І громадяни, як завжди, повинні по крихтам збирати звідусіль, з різних джерел інформації, ем, різноманітні факти, які ж будуть нам хоча б на щось натякати. А на цьому каналі я не просто надаю вам інформацію, а ще й аналізую її з юридичної точки зору. Саме тому тут тільки професійна та достовірна юридична інформація, тому підписуйтесь на цей канал і одразу переходьте також і в мій телеграм-канал, там ще більше юридичних новин, коментарів та дуже корисних юридичних посилань. Отже, друзі, яким буде жовтневий Т Ц К у цьому році? Насправді я не бачила поки що якихось радикальних проєктів нормативно-правових актів на жовтень, станом на сьогодні, які би суттєво змінювали ситуацію навколо Т Ц К, його повноважень і так далі, структури. Але продовжується ця тенденція з діджитал-документообігом, і про це заявляє сам Умеров. І плюс ще і Чорногоренко, відповідно з Міноборони, заявила, що планується скоро, тобто в листопаді, а це означає, що в жовтні вони вже над цим активно працюватимуть, запровадження такої послуги, як електронна, по суті, відстрочка, тобто відстрочка через Резерв Плюс, але для певної категорії громадян, не для всіх, як зазначає Чорногоренко, для студентів денної форми навчання, багатодітних батьків і людей з інвалідністю. Насправді це було б дуже добре, тому що якщо дивитися порядок Кабміну п'ятсот шістдесят, як надається відстрочка, що рішення про надання відстрочки приймається комісією, то е, з огляду на те, які документи необхідно долучати в цих випадках, ну, от, наприклад, студентам там, або людям з інвалідністю, для того, щоб прийняти по цим випадкам рішення про надання відстрочки, багато розуму не потрібно. І виникає тоді запитання, а навіщо тоді затягувати, якщо це можна дійсно зробити за декілька хвилин в електронному вигляді. І одразу скажу тим, хто критикує, що так це ж знову замануха людей прийти в цей Резерв Плюс, надати свої дані. Ви знаєте, я вам скажу, що якщо ви є на обліку, то ви вже є в реєстрі, абсолютно точно. Якщо ви маєте підстави для відстрочки і ви маєте на це право, то ви так чи інакше, якщо ви хочете скористатися цим правом, обов'язково будете контактувати з цим реєстром, а отже і, власне, ваша реєстрація в застосунку Резерв Плюс також нічого не змінює для вас в цьому питанні. І звісно, що якщо ви вже отримуєте таку відстрочку, то вам вкрай необхідно, щоб ці відомості відображалися в Резерв Плюс, відображалися в реєстрі. Тому ваша комунікація з реєстром Т Ц К а, ну, абсолютно неминуча в даному випадку. Далі, друзі, ми вже обговорювали і на моєму каналі, і в новинах було багато інформації, що а, дійсно Міноборони профінансувало дев'ятсот тисяч повісток до кінця цього року в централізований друк піде. Це смішно, друзі, але ж насправді вони не визначають, скільки поштових повісток на одну особу з цієї проплаченої бюджетом кількості. От вдумайтеся, ми ж розуміємо з вами, що людині може прийти не одна повістка, і тим більше, що повістки надсилаються з різною метою досить часто, і для уточнення даних, для взяття на облік, для проходження В Л К. Тобто ось цей нюанс якось, знаєте, не продумали. Тобто можна зробити висновок, що таку так звану елітну повістку в конверті, ну, ми маємо розуміти, що вона буде в обмеженому тиражі для вас. Друзі, на початку відео я вже сказала, що я не бачила проєктів нормативно-правових актів, які б стосувалися такої прям радикальної реформи Т Ц К. Але ж Умеров так чітко зазначив, що е, наступний крок прям реформа Т Ц К, і ми над цим працюємо. Як на мене, друзі, то коли говорять про реформу якогось, наприклад, відомства або державного органу, візьмемо, наприклад, міністерство, так? То мають на увазі щось таке важливе, е, якісь такі зміни в юридичному статусі, в структурі, в підпорядкуванні. Ось як колись, наприклад, реформували військкомати шляхом реорганізації, знову ж таки, шляхом перетворення в Т Ц К. Знову покажу вам цей закон в прикінцевих та перехідних положеннях. Ось така є норма. А, визначаю, що територіальні центри комплектування утворюються на базі діючих військових комісаріатів шляхом їх перетворення протягом двох місяців з дня набрання чинності цим законом. І далі пишуть, що Т Ц К є правонаступниками військкоматів. Це безпосередньо зазначено в законі, і зробив це Зеленський тридцятого березня двадцять першого року. Тому, коли Умеров сказав про реформу Т Ц К, я подумала, а чи не готують вони раптом законопроект про Т Ц К? Наразі таку інформацію ми не маємо. Але щодо цього питання у мене, знаєте, дуже немало є юридичних коментарів та зауважень, тому, напевне, що я про це скажу в окремому відео, а, тому що, друзі, знаєте як, це не телефонна розмова, але, тим не менш, в цьому місяці вже незабаром повинен вступити в дію е, наказ, яким була затверджена інструкція із застосування Т Ц К, е, технічних приладів і тих безпосередньо, які будуть здійснювати фото та відеофіксацію, як ми розуміємо, під час перевірки документів та вручення повісток. Є, відповідно, зареєстрований в Мін'юсті цей наказ і ця інструкція, але я нагадую, кому це цікаво, що офіційно вступає в дію нормативно-правовий акт, зокрема і наказ міністерства, А саме з моменту офіційного оприлюднення. А де це офіційне оприлюднення здійснюється? Я вам нагадаю, що в законі про центральні органи виконавчої влади є цікава стаття п'ятнадцята, де зазначається, що всі накази міністерства оприлюднюються державною мовою на офіційному сайті міністерства в порядку, передбаченому законом про доступ до публічної інформації. Тож чекаємо на сайті Міноборони відповідну інструкцію, тому що там вже буде більш детально зафіксовано, яким чином це має здійснюватися. Насправді ж тут і питань також немало, а порядок, ми ж з вами пам'ятаємо, що це дуже важливо, коли порушується порядок, це завжди підстава для скасування будь-якого юридичного факту. Якщо це відео для вас сьогодні було інформативним та цікавим, обов'язково дайте мені про це знати, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі та вашу думку, це дуже важливо. І не забувайте також робити репости цього відео. Ваш інспектор права.